Вітаю, маленькі друзі та дорослі! Прогулюючись якось містом, я натрапила на справжню світлицю українського народного мистецтва. Тому не можу не поділитися своїми враженнями. Вінницький магазин вишиванок або Український сувенір знаходиться в самісінькому центрі нашого міста на вулиці Соборній. Більше 40 років приваблює це місце не тільки вінничан, а й гостей України та з різних куточків світу. Розпочну нашу подорож з показу гарних вишиванок, справжньої окраси будь-якого українця. Чоловічі, дитячі, жіночі, на будь-який смак, будь-якого кольору. Є машинна вишивка і ручна, а сукні, ой, так і хочеться приміряти. Ну яке ж вбрання без гарного вінка на будь-який смак. А намисто ось і милує око. Далі захоплюємося українським вишитим рушником, серветками до будь-якої події, до народження родини, дитини,
до інших важливих подій та обрядових свят.
Далі представлені різні ремесла, лозоплетіння, гончарне мистецтво різних міст, містечок, сіл, різьблення по дереву, гравіювання. Широко представлений петриківський розпис. Помилуємось. А скільки тут представлено фігурок, іграшок, забавок для малят з глини, дерева, тканини.
Є ціла колекція ляльки-мотанки, а вітрину магазину прикрашає велична двометрова лялька-мотанка.
Широко представлене і сучасне мистецтво бісероплетіння, якого тільки намиста тут не побачиш. Всім підійде, і дівчаткам, і жіночкам. Гадаю, цікаво вам було. Я завжди відкриваю для себе щось нове. Завітайте в магазин.
Не тільки для того, щоб купити якийсь подарунок чи сувенір.
Чи подарунок, а ознайомити дітей та й самому з українським декоративно-вжитковим мистецтвом. До нових віртуальних подорожей, дорогі дорослі та діти!